Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні я розповім вам про листопад. Не так давно ми з зайчиком гуляли в садочку. Здивувалися, яким гарним став наш великий клен. На дворі пора року осінь. Під нашим великим кленом килим з жовтого листя. Ми зібрали букет з кленових листочків і сплели чарівні віночки. Клен жовтий, красивий, подув сильний вітер, буревій. Багато листочків відірвалися від гілок і стрімко полетіли додолу. Восени листя опадає з дерев. Таке явище називається листопадом. Зовсім недавно листя на деревах було багато. Дерева зустрічали нас з зайчиком густими зеленими кронами. Зараз осінь. Серед зеленого листя чимало жовтого. Дме вітер, ідуть дощі, листочки з тихим шелестом облітають з дерев. Вітер гойдає листячко в повітрі, немов грається. Ми бачимо листопад. Чому відбувається листопад? Чому дерева скидають своє листя? Восени прохолодно, дні стають коротшими, ночі довшими. Дерева та кущі реагують на такі природні зміни. Листя починає змінювати свій колір. Влітку листя на деревах зелене, восени жовте, оранжеве, червоне, коричневе. Без листя дерева відпочивають. Дерева ніби готуються до довгого зимового сну. Прослухайте уважно короткий вірш. Дує, дує вітер, дує, задуває, жовтії листочки з дерева зриває.
Що зриває вітер з дерева? Листочки. Листочки якого кольору? Жовті. Про яке явище йде мова у вірші? Про листопад. Прослухайте вірш ще раз. Дує, дує вітер, дує, задуває, жовтії листочки з дерева зриває. Сьогодні ми виконаємо аплікацію «Віночок з осінніх листочків». Нам знадобляться паперові, кольорові листочки. Основа нашого віночка – кільце з картону, клей, серветка. На зворотній бік листочка нанесу трішки клею, одну крапельку. Наклею листочок до нашої основи. Тепер наступний листочок. Наклеюю листочки так, щоб між ними не було прогалин. Листочок за листочком я створюю красивий віночок. Останній листочок наклею до віночка. Ось так. Мій віночок із кольорових паперових листочків дуже гарний. Мені личить. Чекаю на ваші чудові аплікації. Листопад – видовищне осіннє явище. Взимку дерева відпочивають без листя, а навесні на гілках з'являться молоді, соковиті, зелені листочки і квіточки. Ми з вами і зайчик почекаємо. До побачення!